Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Блінкен зробив таку заяву. Ми довіряємо Зеленському. Там є наші 45 наглядачів. Ви знаєте, так дуже гарно це все звучить. Хороша довіра. Кожний, звичайно, може зараз сказати, да, вони довіряють, наш Зеленський. Да-да-да, довіряй, на провіряй. І так, зараз я подивлюся, що мої карти не хочуть. Скачуть, щось хочуть сказати, але я не хочу, щоб вони зараз говорили. І так, давайте подивимося, наскільки Америка, наш союзник, наш партнер, вірніше, довіряє. Наскільки Америка довіряє Зеленському. Дев'ятка жезлів вже про це говорить. Дев'ятка жезлів говорить, в них є вже досвід. Вони, ну, як би сказати, обережно, обережно з дружбою і з фестивалем. Сила. Така влада розуміє тільки силу. Ось. І дивіться, бачите, все я зрозуміла. І ця карта теж говорить, що не дуже вони довольні нашим президентом. Зараз я поясню. Я вже пояснила ось цю карту, що обережно мають вже досвід, щоб водити дружбу, так? Тому що наша влада продавлює все рівно те, що вона хоче. Тобто непрозора, наша влада не прозора, мої дорогі. Наша влада багато замовчує, багато за щось там крутить, вертить, кручу, верчу, педалі кручу і тому подібне. Але це все робиться і силою, і непрозорістю. Ось. Ось я для себе я побачила, що дійсно вони йому не довіряють. З обережністю. Вірніше, вони прямо цього не говорять, але роблять це все з обережністю. Тепер подивимося цих 45 наглядачів, які контролюють нашу владу. І так, да, 100-процентово. По повній програмі провіряють. Вони нічого не заважають, наскільки я розумію, не заважають, не втручаються. Я не бачу, щоб втручались. Соколиним оком спостерігають, так, за своїми ресурсами.
Нагляд за своїми мовчки дивляться, не втручаються, я не бачу, що втручаються, але тут є перспективи. Зараз ми подивимося перспективи на що. Угу. При потребі втрутитись. Тобто, ось ця карта говорить про те, що при потребі вони готові втрутитись. Ось, і запитати. Королева мечів, вона завжди питає, де, що, коли. Не поняла. Ось, бачите, спостерігають. І ось навіть тут видно, як спостерігає. Жриця теж говорить ресурси. Мовчки і чітко наблюдають. При потребі вмішатися у їхні справи, що вони там крадуть. Бачите, ось тут іде робота, так? Чи вони халтурять, чи вони не халтурять, ось є наглядачі. Все конкретно, мої дорогі. Карти дуже чітко, дуже конкретно все показали. Ось. І так, спочатку я сказала, як вони довіряють, чому вони не довіряють, тому що влада непрозора і силою все рівно робить те, що вони хочуть. Ось тому і перевіряють. Все, мої дорогенькі, я сподіваюся, я цю тему більш-менш розкрила, коротко, ясно, щоб ви зрозуміли. Довіряй, но провіряй. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги!